Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Як мене чути, будь ласка, напишіть. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де тривають важкі бої, де є нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Ми просимо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні. А на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом, святим великомучеником Юрієм Переможцем, святим великомучеником Дмитрієм Солунським, якого сьогодні пам'ять святкуємо, який є покровитель воїнів, щоб за їх допомогою, їх молитвами Господь благословив війська наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. І щоб Господь вчинив перемогу нашу, як Він один знає, своїм божественним провидінням, в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все вчинити, здійснити. І ми довіряємо Богу, в Його руки всемогутні, долю нашого народу, долю нашої рідної України. Просимо, щоб Господь змилувався над нами, щоб припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній, рідній землі, і щоб вчинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю, не меншими жертвами, не меншими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це найвища цінність, найбільший скарб. Ми молимо і благаємо за наших воїнів, щоб Господь їх захистив, оберігав їх і вдень, і вночі, щоб ангели Божі закривали їх своїми крильми, щоб зробили їх невидимими для ворога.
Щоб охороняли ангели Божі їх від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі наші воїни, всі захисники наші повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми просимо святого Дмитрія Солунського, великомученика, щоб він також молив Бога за наших воїнів, допомагав їм, підтримував і а, привів до, очолив, привів до перемоги над злом, яке перейшло на нашу рідну землю. Благаємо, Господи, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, особливо в прифронтових прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Одеса, Миколаїв, Херсон, Полтава і Дніпро, Київ, Київщина, Чернігів. Щоб захистив Господь всю Україну нашу, всі міста наші села від ворожих обстрілів, від ракет, від дронів, щоб благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, благословив наших, благословив, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості найефективніші системи П П О, ракети для них, Петріот та інші, щоб благословив, щоб сусіди наші західні допомагали нам збивати ворожі ракети і дрони. Вони мають таку можливість. І ми просимо, щоб Господь сам закрив і захистив своєю могутньою правицею і порятував всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, щоб захистив. Захистив нашу інфраструктуру енергетичну, критичну, соціальну, захистив наші атомні станції, наші всі теплоелектростанції, ГЕС, гідроелектростанції, всі дамби наші. Щоб Господь захистив всі об'єкти, де велике скупчення людей, особливо наших діточок, дитячі садки, школи, лікарні. Уберіг, порятував і зупинив, знешкодив ворожу зброю. І щоб Господь змилувався над нами, щоб припинив нарешті смерті руйнування, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб Господь припинив страждання нашого народу, дарував нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Ми просимо, щоб Господь благословив наше військо українське на скору перемогу над ворогом, щоб Господь допоміг нам у цьому, якщо його воля на те, щоб нам здобувати мирне життя в боротьбі на, ем, на полі бою, щоб надійшла необхідна зброя до нас, фінансування, техніка від, від партнерів наших європейських, щоб Господь благословив наші власні виробництва ефективної зброї, ракет, особливо далекобійної, щоб ми отримали від партнерів далекобійну зброю, отримали дозвіл на використання по ворожих об'єктах військових, щоб були знищені ворожі всі осередки ракет, дронів, комплектуючих до них зброї, техніки військової ворожої, логістика, склади, виробництва всі їхні, щоб були знищені, була ліквідована ядерна загроза ворожа, щоб були знищені ворожі військові літаки і гелікоптери, військовий ворожий флот, щоб ворог був ослаблений настільки, щоб не зміг більше продовжувати агресії своєї, наступальних дій, обстрілів, щоб Господь позбавив всіх їх ресурсів, можливостей, всіх надходжень від, від продажу нафти і газу, щоб вони втратили будь-яку підтримку в світі, яку вони досі мають. І щоб вороги наші не змогли продовжувати, і не могли втримати фронт, щоб ворожий фронт впав, щоб вороги тікали, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. І щоб ніколи більше в віках не змогли відновити свої міці і свого впливу в світі, негативного, найперше, більше я не знаю, який вони мають вплив, лише негативний вплив. І ми віримо, що так і буде. Ми просимо, щоб Господь явив свою силу, щоб Господь явив свій справедливий суд над ворогами нашими, щоб Господь поклав межу їх жорстокості, якщо можливо порятувати їх душі, які диявол е, вкрав, щоб Господь навернув їх до себе. І ми благаємо за наш український народ, щоб Господь замилувався над нами. Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, які також в великій небезпеці. А вони всі під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення, багато ув'язнених. Бо це і наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, чекають перемоги України і визволення територій. Ми благаємо, щоб Господь їх порятував, щоб Господь їх визволив з з в'язниць, з катівень, відвів біду тих, хто під загрозою, і щоб благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх наших полонених, щоб Господь визволив, щоб відбулися обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому із того пекла якнайшвидше, а поки вони там у неволі, благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за полонених наших, ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя. Після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх зниклих безвісти людей наших, найперше за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Молимо за тих, хто їх чекають, за всіх матерів наших, всіх, хто чекають з війни з полону, всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав в тих випробуваннях, які вони проходять, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких додому живими і здоровими. Ми також молимося за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів найперше, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони отримали медичну допомогу вчасно, необхідну, і були евакуйовані безпечно з нуля до шпиталів. Ми молимося за всіх людей, які займаються евакуацією, і щоб Господь їх благословив на успішні рейди і оберігав їх, охороняв від ворожих обстрілів, від поранень, від раптової смерті, щоб беріг їх.
І ми молимося, щоб Господь подав скоре одужання нашим воїнам. І за всіх людей молимося, які постраждали від ракет ворожих, від дронів, від руки ворога, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їх оберігав, дарував свій захист, міцне здоров'я, бо дітки є наше майбутнє. Ми молимося за всіх людей України наших, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за всіх партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І почнімо з дев'яностого псалму, прочитаємо за, на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, на захист від злоби ворожої, на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча й десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспидин Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Читаємо молитви за мир і перемогу України і наприкінці прочитаємо молитву до святого великомученика Дмитрія Солунського. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за тих, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь.
О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору, повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діва Марія, за всіх воїнів наших. Випроси їм здоров'я міцного, сили душевної, тілесної, та щоб вчинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших захисників, щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина, чиста і благословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас для Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіявшись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. І прочитаємо молитву до Дмитрія Солунського, пам'ять якого сьогодні звершується. О святий і славний великомученику Христовий Димитрію, скорий помічнику та щирий заступнику всіх, хто з вірою вдається до Тебе, сміливо перебуваючи перед Небесним Царем, виблагай у нього прощення гріхів наших, і щоб визволитися нам від всезгубної пошесті, землетрусу, потопу, вогню, меча, то віч, то вічного кари, моли благість Його, щоб він змилосердився над Україною нашою, християнською, виблагай у царя, царюючих, перемогу нам над ворогами, а всій нашій країні мир і спокій, непохитність у вірі та успіх в благочесті.
А нам, що шануємо чесну пам'ять Твою, виблагай благодатне зміцнення на благі справи, щоб угодне владиці нашому Христу Богу тут чинили і молитвами Твоїми сподобилися наслідувати Царство Небесне для вічного прославлення Його з Отцем і Святим Духом. Амінь. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі. І дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, які в небезпеці, біді, в стражданнях, наших воїнів, захисників. Благаємо, щоб Господь молитвами святого великомученика воїна Дмитрія Солунського дарував нашому війську українському повну, скору, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас, щоб укріпив їх, щоб захистив їх від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі вони повернулися додому живими, неушкодженими з нашою перемогою якнайшвидше. Тримаємося, молимося, віримо і поборемо. Вітаю всіх іменинників, хто носить ім'я Дмитрій, з, зі святими іменинами, ти за іменинами. Хай Господь молитвами вашого небесного покровителя дарує вам свій захист, своє благословення і нашій рідній Україні мирне і тихе життя. Дякую, що приходите. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, добрі слова. І тримаємося, рідненькі, мирної ночі вам, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.